Нова тема. Зараз такий експеримент у мене проходить з батарейками. Такі звичайні сольові батарейки. Десь тут писано було, що вона сольова. От, живлення сольове. Елемент живлення сольовий. Бачите, скільки у мене їх тут? Ціла куча, ціла батарея. Там ще дві. І оця ще є. Який смисл в експерименті? Коротше, так сталося, що не було ні батарейок, нічого, ну, таких живих. Ні акумулятори були розряджені. Треба було, щоб мишка працювала. Перелопатив усі оці батарейки, ті, що зверху. Ну, коротше, вони не працюють. Що ж робить? Взяв звичайний отакий блок живлення. Подав три, три з половиною, там чотири вольти з половиною, щось таке. Короткочасно подаю, подаю, відпускаю, подаю, відпускаю, подаю, відпускаю. Трохи нагрілося. Чекаю, воно трохи охололо. Ще подаю, відпускаю, подаю, відпускаю, подаю, відпускаю. Зрозуміло, що воно не заряджається, воно не може зарядитися, бо там хімічна, е, хімічна реакція йде. Зарядитися вона та не може, а восстановитися, восстановитися контакт в неї може. Тобто, якщо там хімі... вона працює в хімічній реакції, е, то може втрачати контакт внутрі самої батареї. Щоб її якось, я так вважаю, що якщо її якось розшевелить таким чином, вона нагрівається, воно потім остиває. Там недовго, там буквально десять разів замкнув отак на неї, там чотири-п'ять вольт. Нібито нічого не сталося, а, але спрацювало. Е, вже експериментально така от батарея. Е, не працювала мишки. Е, вже працює десь тиждень. Може, випадково, не знаю. Далі буду інші спробувати, як та сяде. Ну, досі вона працює. За рахунок того, що подається сюди напруга, для неї така стресова, може, там з'являється кращий контакт. Ну, я так думаю, я не знаю, може, може і не так. Ну, факт тот, що вона вже, ну, не ця, а інша. Вона працює вже тиждень і все нормально. А, які у неї були ті, що я пам'ятаю, характеристики, коли вона сіла повністю, тобто напруга один десь три, один і три вольти, струм короткого замикання десь Ну, сто тридцять, мабуть, міліампер. Десь так. Ну, вже мишка не працювала. Комп'ютерна мишка від одної пальчикової батарейки, вона не працювала. Після такого струсу напруга, я от точно не пам'ятаю, але полта, полтора вольта точно. А може навіть там один п'ятдесят три, один п'ятдесят шість, щось таке. Е, струм по струму теж точно не пам'ятаю, але один ампер точно був. Ну, вони як, вони як живі, точніше, вони як нові, вони при короткому замиканні показують десь чотири ампери. Ну, хоча я вже давно не перевіряв, може вже є інші показники. Ну, якось так. Зараз досі працює та батарейка. От мені цікаво, скільки вона ще проробить. Ну, вже тиждень працює від такого, ну, як би сказати, не заряджання, а від струсу такого. Ну, головне не перестаратися оці от батарейку заряджати. По-перше, вона може, а від внутрішніх там же ж електроліз образується, вона може потекти і навіть вибухнути. Якщо буде велика напруга, ось її перегріти, гази, може нікуди буде виходити, може вона і, може і вибухне. Ну, потихеньку я її так от до теплого, почекав, ще трохи струсанув її, десь п'ять, ну, п'ять, п'ять вольт, три, три з половиною, воно так було там, не пам'ятаю точно. Ну, чотири, чотири, ну більше, ніж півтора. І от воно вже працює тиждень. Можливо, там за рахунок такого струсу додається контакт. І вона ще доробляє, що там залишилось. Бо інше, інше там не, ніяк. Хоча знаю, що нагрівають якось, вона теж е, краще починає працювати. І якщо її подавити, тобто теж там якісь хімічні речовини починають діяти, і вона до, до останнього віддає все, що тут залишилось. Ну, я вирішив таким чином спробувати її роз-, розтормошити.